Олекса Стефанович. Сон Перуна. Зростає грім Дніпрових струн, Замурували хмари обрій, Як ніч нахмурився Перун, Його обурив сон недобрий. Таке ввижалося йому, чужий нахабний хтось приходив і насміхався: "Затамуй, коли ти бог, Дніпрові води". І котить гнів стара душа, Кремінно витесана з дуба. У хмарах темрява й пожар, У хмарах рокоти і труби. Реве та стогне Дніпр у млі, Земля здригається, як в трясцях, І шепчуть злякано в селі: "О, він ніколи їм не дасться". Переможного миру вам!